Цей захід був присвячений великому каменяру, поету, сину України Івану Франку. На даний час в музеї оселі родини Франків знаходиться чимало літератури із творами Івана Яковича, які перекладені на російську, польську та англійську мови. Зокрема, збірка «Зів'яле листя», прозові твори. Цікавий той факт, що одну таку збірку англійською мовою передала музею мешканка Торонто, однофамілиця каменяра Рома Франко. Про це на заході розповідали учням п'ятої школи директор музею Лідія Іваницька та працівник музею і вчитель п'ятої школи Галина Полулях. Учні також мали змогу ознайомитися із виставкою вишивок Марії Савчин, яка присвячена Дню матері. Варто зазначити, що цьогоріч минає 155 років від дня народження Івана Франка. За словами Лідії Іваницької, плануються різні заходи, зокрема конференція франкознавців, які приїдуть зі Львова, Дрогобича та Івано-Франківська під назвою «Невідомий Франко». Окрім того, поїздка родини Онуфрія Франка в Нагуєвичі та конкурси читців та малюнків до творів Франка. А ще муніципальний народний аматорський театр «Легенда» виступатиме у селах Калуського району із виставою «Украдене щастя». Лідія Іваницька також зауважила, що музею оселі родини Франка необхідний ремонт, а тому вона сподівається, що до 150-річчя поета музей набуде оновленого вигляду.